Пустився берега остаточно. Сьогодні Р Н Б О підтвердило введення санкцій проти Петра Порошенка. Для Портнова санкцій нема. О Пе Зе Же собі спокійно сидить в Верховній Раді. Баканов гуляє на волі, так як і добра когорта державних зрадників і підсанкційних Сполученим Штатам Америки осіб. Але крайній у нас Порошенко. Провальний Рамштайн, розмови і переговори про Україну без України, але винен у нас Порошенко. З армією все дуже непросто. На фронті триває московський наступ, за браковані міни ніхто не покараний, бракує всього, а волонтери з останніх зусиль намагаються це забезпечити. Але ж в усьому винен Порошенко. Зеленський створює диктатуру в Україні, і у нього в усьому винен Порошенко. Що більше, Зеленський просто стартанув на вибори. Він хоче виграти на майбутніх виборах на посаду диктатора, залежної від Московської Федерації України. І, можливо, саме для цього йому потрібні московські реактори для Хар... Хмельницької АЕС. Сьогодні Зеленський ставить хрест на євро і євроатлантичній інтеграції України. Сьогодні Зеленський підписується в тому, що демократична українська держава, переможна українська держава йому не потрібна. Сьогодні, по великому рахунку, Зеленський виконує волю Путіна, тому що на Порошенка накладені санкції Московській Федерації за терористичну діяльність, що є гордістю для кожного українця. І сьогодні Зеленський накладає санкції проти Петра Порошенка, а законно це можна накласти лише за терористичну діяльність. Тобто для Зеленського армія, мова, віра, НАТО, Є С, міжнародна спроможність української держави і мільярдна допомога українській армії – це терористична держава. Я вірю, що я доживу до того часу, що Зеленський буде відповідати за державну зраду.